Минулої доби українські захисники ліквідували 950 окупантів, а також знищили танк і 14 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили також 21 ворожу артилерійську систему, мінусували також 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники ліквідували і 16 автомобілів ворога та 5 одиниць спецтехніки. Цієї ночі окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні.
Здійснено пуски трьох крилатих ракет «Калібр» із підводного човна в Чорному морі та восьми ударних безпілотників іранського виробництва типу «Шахед» із східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено дві крилаті ракети «Калібр» та сім ударних БПЛА типу «Шахед». Крім того, противник атакував з північного напрямку чотирма безпілотними літальними апаратами невстановленого типу, ймовірно, ударні. Усі дрони знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Центр».